Останні події в країні ми обговоримо із нашим гостем, політичним експертом Олексієм Кошелем. Пане Олексію, доброго ранку, рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, ви знаєте так, що в російських мас-медіа активно розповсюджується інформація, що вже найближчої неділі, саме десь на Великдень, Януковича буде повернуто до Донецька. Як ви гадаєте, такий сценарій взагалі ймовірний?
Ну, зараз ймовірний будь-який сценарій, і я дуже скептично ставлюсь до того, що передають російські мас-медіа, тому що вони є елементом військової кампанії в Україну. Тобто вони не виконують функції мас-медіа, а виконують функції звичайної пропаганди. І тому ця інформація може бути навіть не крок на випередження, не журналістська новина, а просто інформація для залякування українців. Але я не виключаю такий хід з боку Російської Федерації, тому що зараз вся країна живе в очікуванні Великодня.
Так.
Але я хочу нагадати, що свого часу бій за Грозний, власне, в період російсько-чеченської війни відбувався саме на Новий рік. Тобто військові кампанії не проводяться за правилами християнських свят чи цивільних свят. І тому може бути будь-який сценарій, тим більше Російській Федерації, якщо вона візьме курс на створення окремої, в лапках, незалежної держави, Новоросії, яку вже вчора оголосив Володимир Путін, то, звичайно, може бути привезений ростовський відомий політичний діяч разом з усією командою.
Пане Олексію, ось вже Росія явно розвиває події на сході України за кримським сценарієм. Як ви вважаєте, яка доля чекає на Донбас, якщо, власне, влада нічого ніяк цьому не протиставить?
Розумієте, вина не лише влади, от завжди вина може бути колективною. Тобто ми бачимо, справді влада недоопрацьовує.
Так.
Ми бачимо, справді силовики недоопрацьовують, але в окремих моментах вони роблять все від них залежне, тому що українська армія розвалювалась десятками років. І справа не тільки в армії, а в українських правоохоронців, тому що сьогодні чисельність Збройних сил близько 150 тисяч, а правоохоронців близько 330. Тобто більше ніж удвічі ми маємо іще одну армію правоохоронців. Це проблема правоохоронної системи, це проблема політичної відповідальності, тому що такі політичні сили, як Партія регіонів і Комуністична партія, які мають фактично більшість в усіх регіонах, в усіх радах, усіх рівнів на Луганщині і в Донецькій області. Це також їхня відповідальність. Це відповідальність окремих олігархів, це відповідальність бізнесу і, що важливо, відповідальність громадян. Тому що вчора, скажімо, в місті Луганську відбувся мітинг, близько тисячі громадян прийшли на підтримку єдиної України. Але хочу нагадати, це місто, де проживає 450 тисяч жителів. Плюс околиці – це більше ніж півмільйона. 1 тисяча – це мало. Тобто сам Луганськ, сам Донецьк, сам Харків повинен довести і собі, і Україні, і Росії, і світові, що вони хочуть єдиної держави. В такому разі агресії не буде, тому що Путін не може провести нову війну, в якій він просто застряне.
От згадайте, що за останні два десятки років відбулися дві російсько-чеченські війни, які загалом тривали близько 7 років.
Так.
І за великим рахунком вони тривають і до сьогодні, просто в іншій формі. Але я хочу нагадати, що Чечня – це країна, де в той час проживало близько півмільйона жителів. Це один Луганськ. І тому таку країну можна, користуючись термінологією Путіна, закатати в асфальт, таку країну можна бомбардувати. Але ця країна опиралася. Я був особисто свідком, коли у 97-му році із центру Грозного зробили російська авіація суцільні руїни. Але досвід показує, що коли є опір нації, тоді війна може тривати дуже довго і перемогти надзвичайно складно. Але це ми говоримо за республіку, яка має півмільйона населення.
Так.
І коли говорити про півмільйонний Луганськ, про більше ніж мільйонний Донецьк, про Схід, про шахтарів, ми розуміємо, що одне велике підприємство, виходять робітники, чоловіки віком до 50 років, і вони скручують зелених людей не тільки в своєму місті, а певно, що на території цілої області.
А ось кажуть, що підігрівання сепаратистських настроїв не обходиться без допомоги місцевого великого бізнесу. Як ви гадаєте, який тоді йому зиск від того, що він або перейде під тиск Путіна, або знову ж таки залишиться в якомусь невизначеному і безперспективному стані?
Я не хочу в будь-якому разі ні звинувачувати, ні виправдовувати крупних бізнесменів, але є певна політична відповідальність, є певна соціальна відповідальність.
Так.
Давайте погодимося з тим, що в останні два десятки років великі капітали були нажиті не зовсім чесно. Навіть якщо юридично було бездоганно, то якщо брати, скажімо, до уваги моральні рамки, це було зроблено не зовсім вірно. І тому у крупного бізнесу є можливість себе реабілітувати.
Так.
Тобто те, що робить, скажімо, сьогодні губернатор Дніпропетровщини, який витягує з кишені кошти, фінансує армію, дає премії за зловлених зелених людей, дає премії за звільнення міських рад і так далі. Це гарний політичний вчинок. І подібну позицію має зараз зайняти обов'язково великий і середній бізнес. Але якщо пробувати їх зрозуміти, то я розумію, що в пана Ахметова є певна залежність перед Російською Федерацією. В нього там є підприємства, це ринок збуту, і він зайняв просто вичікувальну позицію. Але ми маємо сказати, що така позиція є нечесною. І в період війни ми не можемо займати нейтралітет, тому що нейтралітет може часто бути як робота на бік ворога. Нейтралітет може бути зрадою. В цьому проблема, і важливо, щоб бізнес це зрозумів.
Регіонали на з'їзді висунули центральній владі лише дві вимоги. Так, це узаконити місцевий референдум і надати російській мові статус другої державної мови. Як ви вважаєте, якщо ці дві вимоги, їх буде виконано, чи заспокоїться сепаратистські настрої на Сході в такому разі?
Я не бачу взагалом проблеми у мові. Тобто питання мови, воно було завжди штучно політизоване. Якщо ми згадаємо, тема мови, тема федералізації, вона з'явилась десь одночасно із виборчою кампанією президентської 2002 року.
І більше того, схід України вже отримав певне щеплення від мовного питання. Тобто вони побачили, що коли російська мова отримала статус офіційної, за великим рахунком ніде нічого не змінилося на жодну краплину. Плюс виборець стає більш дорослішим, більш розумніший, він отримує більше джерел інформації. І кількість експертів, тобто людей, які дуже добре розбираються в політиці, у нас надзвичайно висока. І тому ми чудово розуміємо, що питання зовсім не в мові, і, на превеликий жаль, це чудово розуміє Партія регіонів. Але якщо ми подивимося всі заяви Партії регіонів, то вони повністю дублюють офіційні заяви Кремля і повністю дублюють офіційні заяви екс-президента Віктора Януковича. Тому, на мою думку, ця політична сила має нести політичну відповідальність, передусім на виборах. Я думаю, що це буде велике розчарування, коли ми побачимо надзвичайно низькі рейтинги їхнього кандидата. І також, давайте говорити чесно, за окремі дії потрібно нести кримінальну відповідальність. Я маю на увазі, кілька днів тому Партія регіонів зробила заяву, де фактично закликала військових не виконувати злочинні накази. Це вже має бути робота правоохоронних органів та Служби безпеки.
Ну а ось кандидат від Партії регіонів Михайло Добкін пригрозив зняти свою кандидатуру в разі застосування сили на сході. Як ви вважаєте, це його головна місія у цій передвиборчій кампанії — дати власне підстави вважати вибори нелегітимними?
В мене враження, що цілісної стратегії в Партії регіонів і в пана Ахметова як одного із неофіційних лідерів до сьогодні немає. Як, до прикладу, немає і цілісної стратегії в Російської Федерації. Тобто вони до кінця не знають, що їм робити з Україною. Вони загрязли в цій кампанії, в цій військовій кампанії, але вони до кінця не розуміють, який сценарій їм реалізовувати, тому що наслідки почали отримувати досить серйозні. І тому Партія регіонів перебуває також в стані невизначеності. Тобто, що означає зняти кандидатуру в знак протесту? Це підіграти тезі Владимира Путіна про те, що влада нелегітимна.
Так.
Що означає залишитись на виборах? Це означає, що Партія регіонів може перетворитись на класичну регіональну політичну силу, коли отримає підтримку в двох, трьох, чотирьох, п'яти регіонах. Але вона буде чітко визначена як регіональна політична сила із досить радикальними гаслами.
Так.
Я думаю, що до кінця пан Ахметов і лідери Партії регіонів не розуміють, що вони хочуть отримати в результаті. Чи підігравати Путіну, чи отримати політичну силу з перспективою росту, чи просто зацементуватись у своєму регіоні і продовжувати гру ультиматумів і такого жорсткого протистояння із Києвом.
Зрозуміло. А ось сьогодні все ж таки точиться багато розмов про можливий зрив та перенесення виборів. Якщо ситуація на Сході ніяк не заспокоїться, чи можливо проведення виборів без Донбасу, так само, як це було зроблено стосовно Криму?
Якщо брати юридичний бік питання, то зірвати проведення виборів майже неможливо. Тобто, якщо буде повний бойкот і лише ми з вами приходимо на виборчу дільницю, вибори все одно відбуваються. Єдиний варіант – це, звичайно, запровадження надзвичайного та військового стану, і при тому, що цьому досить легко уникнути. Потрібно внести зміни до того чи іншого закону і передбачити, що за умов воєнного або надзвичайного стану вибори можуть відбуватися. І тому мені здається, що оцю спекуляцію, яка триває в суспільстві останніми вже тижнями, яка, мені здається, знову ж таки підігрівається російськими медіями для того, щоб дати українцям черговий сигнал. У вас все нестабільно, все може не відбутися. Українська влада повинна чітко зафіксувати це питання і дати відповідь. Тобто прийняти зміни до законодавства, їх, до речі, потрібно приймати багато різних, прийняти зміни і сказати, що вибори відбудуться за будь-якої погоди. І також не лише ці зміни, нам потрібно чітко, чітко визначити питання проведення виборів на окупованих територіях. Тобто, на моє глибоке переконання, Центральна виборча комісія, прийнявши рішення, що громадяни, котрі проживають в Криму, будуть голосувати в Херсонській області, це не зовсім вірно.
Як, якщо можна в двох словах, бо час завершується, як це повинно бути?
Виборці голосують, скажімо, в Антарктиці на станції Академік Вернадський. Тобто технічні можливості є. Законодавчо потрібно дозволити утворювати виборчі дільниці на базі громадських організацій або на базі кримсько-татарського меджлісу.
Зрозуміло. Давайте на цьому поставимо крапку. Я дуже вам вдячна за цю цікаву розмову, за те, що ви завітали. Бажаю вам гарного дня. Дякую.
Дякую вам також.